Є, були гравці, які з професійного футболу приєднувалися до команди: Литвиненко, Нелін. Маценко одразу на ударній позиції головою пробиває. Подивимося, що вони будуть. Проти Пархоменко блокує, Сердюченко ставить спину і комендант. Здавалось би, вже роз таку оборону від Волкова. Розбігається Дмитро, момент і Волков пробивати справа, але чомусь вирішив пробивати під ліву. Пробиває зараз Поліцький Пархоменко. Е, намагається обіграти одразу двох, але ні, помиляється. Лохач виходить на ударну позицію, пробиває, Волков рятує. Лунали капітан цієї команди. Кисельов, пас на Пархоменка. Пархоменко довге закидання в напрямку капітана. Чи заб'є? Ні. Скрипняк, проти нього Тюрін, але без проблем Олексій відіграє. І тут же помиляється. Забезпечено, що гармата його Обленерго пробиває зараз Ігумнов. Небезпечно, понизу пробиває. Головна ударна сила, це Дмитро Ігумнов, але закидання на ліву на Білоненка. Білоненко в один дотик пробиває, стійка! Пархоменко. Тюрін помиляється проти Ігумнова. Сердюченко на м'ячі може пробивати зараз. Пробиває, Волков рятує. Перший асист в цьому матчі. Шукає на дальню Клименка. Клименко може пробивати. Ситуації забити гол. Ставить м'яч, пробігає, і Пархоменко знаходить Маценка. Маценко скидка на Пархоменко лівою. Не Пархоменко знаходить Маценка. Маценко майже віч навіть Тюріна, але Білоненко перший на підбиранні. Клименко. Клименко шукає Сердюченка. Сердюченко прибирає під праву, пробиває один нуль! Як же добре зараз розібрався в цьому моменті молодий Іван Сердюченко та пробив прямо в дев'ять балів. Безсилий був Волков проти цього пострілу. Дивимося, е, буде це робити Тюрін і компанія. Кисельов зараз на м'ячі. Знаходить Маценка. Маценко може вирішувати епізод. Пробиває Хамовець. Дмитренко без проблем забере м'яч до своїх володінь. Скрипняк проходить Тюріна, може забивати. Волков. Підкат на майданчику Обленерго з'являється Ясько Може він подвоїти рахунок, пробиває не Білоненко також для Хамовець. Білоненко, Білоненко пробиває сітку, дає м'яч. Вийти до епізоду, чекаємо момент, але пас на Яська з стандарту пробиває Ясько. Пас для того від Тюріна, може вийти віч навіть. Пас на Пархоменко, Пархоменко, простріл. І Тюрін готується пробивати, розбігається, пробиває він, але голкіпер рятує. І знову простріл на Маценка. Вдалося зберегти м'яч для себе. Пархоменко пускає команду в ворота. Ясько пробиває, Дмитренко рятує команду. Ігумнов подалі від воріт, але Тюрін на підбиранні пробиває один один. Олексій Тюрін зрівнює рахунок. Міг би посильніше вибити зараз Дмитро Ігумнов, але не хочу сипати йому сіль на рану, не говорити це зайвий раз. І І обідно не можуть вони відігравати. А проти цієї швидкості досвідчені гравці, подивимося. Скрипняк і Жуков також на майданчику з'явився. Скрипняк приходить, пробиває, але рятує команду Волков, ледве не закинув автогол в свої ворота. Фарбовується, але Мешев закидає на Скрипняка. Скрипняк приймає, пробиває на Хабовцю на голову. Намагається знайти Кисельова, але помиляється Олексій. І Лемешев вирішує, ні, не вирішує.
Хабовець.
Ставить напрямку Ігумнова. Ігумнов приймає проти нього Пархоменко. Скидка на Скрипняка. Вже з Хабовцем на пару будуть створювати небезпеку. Ігумнов на ударну позицію пробиває. Небезпечно, Волков рятує. Білоненко два один! Можливо, виривають перемогу гравці Обленерго, а можливо і ні. двадцять секунд залишається до завершення зустрічі. Ясько поспішає.
Хоменко
Знову приймає м'яч, знаходить Кисельова. Ігумнов, перехоплення можна вкарати за це. Білоненко! Ні, не забиває.
Пархоменко
Проти Білоненка хитає один раз. Простріли Білоненко! Не робить рахунок три один. Але два один рахунок зберігається, друзі. Обленерго вириває перемогу.